Проїзд у громадському транспорті Дніпра – 10 гривень на електротранспорті, 18 на автобусах та маршрутках. І це не надто дорого і не безкоштовно, як, скажімо, в Харкові. Але тут кожна оплачена гривня – це нові колеса, фарби на вагони і робота для депо. А отже, живий транспорт у місті. У Дніпрі вже півроку діє фіксована ціна на проїзд у трамваях і тролейбусах. Цей тариф з'явився на початку січня 2025 року після підвищення вартості електроенергії. Втім, місту вдалося втримати ціну на доступному рівні, але насправді проїзд обходиться значно дорожче. За підрахунками, одна поїздка у трамваї коштує близько 25 гривень, із них лише 10 платить пасажир. Решту покриває міський бюджет. Та чи не б'є ціна по кишеням дніпрян?
Во время війни б'є тільки, щоб вижити. Ніч, все інше таке.
Вважаю, що нинішні ціни доволі дешеві та бюджетні, як для звичайного містянина. Я доволі часто користуюся громадським транспортом, він для мене зручний і функціональний, тому ціни доволі виправдані і я бачу тільки позитивне.
Нормально, нормально. Я оцінюю нормально. Нормально, тому що у такий час і транспорт ходить, і возить, а мене ще й безплатно возить. Я дякую.
Насамперед, це маршрутки. Коштують вони наразі 18 гривень і, на жаль, це не є приємним для мене, бо ще вчора, умовно кажучи, заходжу, вони коштують 15, наступний день приходжу, вони коштують вже 18, а я вже нарахувала 15 гривень собі в кармані, тому, блін, це неприємно. Все одно адаптуєшся до цієї ціни і все окей.
Також в електротранспорті ви можете розрахуватися за допомогою застосунку «Є Дніпро». Ви просто заходите в додаток, розділ «Сервіси», транспорт, QR-сканер. Заходите до трамваю або тролейбусу, скануєте QR-код і, власне, проводите оплату проїзду. Також у застосунку можна придбати абонементи на день, тиждень або місяць, оплатити штрафи та відстежувати рух громадського транспорту. На відміну від старої системи, додалась можливість оплачувати проїзд карткою будь-якого банку. До того ж, усі школярі Дніпра можуть безкоштовно їздити за учнівським квитком. Безоплатний проїзд мають і пенсіонери та інші пільгові групи. Не дивлячись на те, що це ще більше навантажує бюджет міста, влада намагається підтримувати кожного мешканця та робить комунальний транспорт доступним для всіх.
Як нам здається, це така золота середина, яку можуть дозволити собі і мешканці, і, в принципі, можемо дозволити себе ми компенсувати з міського бюджету. Ми розуміємо, що це не виправдана ціна, але наш громадський транспорт – це, вперше за все, соціально-економічна галузь, тобто, в першу чергу, вона соціальна, і тому треба розуміти, що далеко не всі можуть дозволити собі оплачувати повну стоїмость, і ми через це саме і дотуємо цю галузь з громадського, з міського бюджету.
У Дніпрі транспорт працює у повному обсязі. Маршрути, ремонт колій, оновлення трамваїв. У місті навіть готують перший низькопідлоговий маршрут за ініціативою першої леді Олени Зеленської «Рух без бар'єрів». Порівняно з іншими містами, ціна на проїзд в електротранспорті міста доступна для кожного. Для прикладу, вартість проїзду у Львові одна з найвищих в Україні – від 15 до 30 гривень. Це пояснюється складною логістикою, дорогими ремонтами й оновленням транспорту. А от у Харкові транспорт вважається безкоштовним. Але там і ситуація зовсім інша. Випуск рухомого складу в 4 рази менший, ніж до війни. І на нього закладають понад 2,5 мільярди гривень з міського бюджету. Тобто все сплачують платники податків. Дніпро у цьому сенсі намагається тримати баланс. Тариф у 10 гривень – це компроміс між комфортом пасажира та бюджетними можливостями міста. І підвищення наразі не планується. Сергій Скрипник, Юрій Даницький, ДніпроTV.